Я правильно розумію, що ти був один з тих, е, е, у, ну, типу, у витоків прям, це ти один з тих, хто створив п'ятий канал, чи ні?
Один з тих, хто створив п'ятий канал, так.
Так? Пішов ти звідти. І чому, чому, чому?
Піш, пішло я звідти, так. Бля, скільки років минуло, воно досі актуальне. Е, тому, тому що е, інвестор і власник Петро Порошенко не хотів інвестувати в п'ятий канал гроші, а плисти на човні з діркою посередині сенсу...
Я зараз поясню, чому я це випитую. Петро Олексійович. Угу. Типа ви рекламою забивали фінансово, чи що?
Ні, це ніч... яка реклама фінансу, про що ти говориш? Просто треба було купити нове обладнання.
Угу.
До помаранчевої революції він інвестував півмі...
До речі, теж під, під революцію створений практично.
Пів... Та правильно, але концепцію писало десятеро людей за містом в Кончі Заспі, на дачі десятеро людей.
Угу.
Я не, не один там був.
На дачі чиїй?
Навіть, ну тоді дача, а тепер це, ну я скажу, кому вона належала і належить, напевно, Юрій Захарченко, тобі нічого не скаже. Він один з авторів.
Угу.
І там були, я можу прізвище називати, Валерій Вергілєсов, Ольга Кисла, Євген Глібовицький, Андрій Шевченко, Ігор Соболєв, потім по маркетингу. Я, та, от далі вже ну, десять людей написали концепцію.
Ви концепцію написали і, і знайшли е, Порошенка, чи він вас?
Аж через пів, через півтора роки так сталося, що перетнулися ми з каналом ен бе ем, «Експрес-інформ», Андрій Шевченко перетнувся. І коли він, він каже, давай робити програму, кажу, так у нас концепція ціла каналу. І тоді була ж зустріч з Порошенком і Ющенком в О'Брайенс Паб.
Угу.
І Ющенко каже, Петро, значить, візьми концепцію, реалізуй. І все. Ну, тобто Ющенко вмив руки, пішов, а ми потім дуже довго Порошенка переконували, що треба робити інформаційний канал. Концепція під це була заточена.